Всім доброго дня! Вирішила сьогодні зробити невеличку перестановку. Треба мені оцю плазму перевісити сюди десь на стіну, бо невдобно дивитися телевізор. Зараз будемо займатися, а ви наблюдайте за процесом. Для цього мені потрібен такий інструмент. Ключики на тринадцять чотирнадцять, як оце називається? Шуруповерт, я помню. Так, отверточки. Ну, поїхали відкручувати. Так, для початку знімемо антенну. Ой, зараз ще вікна поб'ю. І відкрутимо той болтичок. Можемо. Тепер нам треба це пооткручувати. Зараз будемо відкручувати. Так, це не підходить. Ні, на одинадцять треба. От, зараз на десять попробуємо. Оце туди. Так, один є. Ще два. Так, цей викрутили, зараз ще цей. І знімаємо. Так, стоїчку зняла, зараз будемо сверлити дирочки. Так, поїхали міряти, де воно там буде стояти. Зараз поначерпую дирочки. Ось тут десь буде. Зараз я понамічую, де його сверлити. О. Так, поїхали. Беремо Що? У скважину попала. І тут. І тут у скважину попала. Все. Так, вставила дюбеля, тепер буду вкручувати. Де ж ти та дирочка? Попала. Сім потів стекло. Ну що, робота зроблена. А, не зроблена. Ще треба антенну вставити. Зараз протягну, вставлю антенну і все. Тепер можна подивитися нормально телевізор. А то ж сидиш, шию собі виламуєш, дивишся той телевізор. Який то дурак там ставив, я не знаю.